Ну, на жаль, нам не вийшло все сьогодні. Якщо брати сам малюнок гри, зіграти так, як ми хотіли. Дуже велика відповідальність на футболістах. Зараз більше, напевно, треба все-таки очки, ніж гра. Але хотілося б, щоб також футболісти грали, особливо ті футболісти, які у нас є, яким ще є куди рости і розвивати, щоб була сама гра, сам, сама гра якісна, і тоді результат прийде. Ну, на жаль, тиск, який зараз на них висить, оця ситуація над нами, не додає, не можуть вони зіграти розкуто, впевнено, тому не все виходить. Ворскла хороша команда, лінія захисту дуже досвідчена Ворскли. Ми знали, як вони грають, награвали деякі моменти, дивилися, які їхні слабкі місця, але, на жаль, не вдалося в ігрі це все використати.
Враження, да, таке, що е, коли ти на останніх хвилинах пропускаєш вирішальний гол, е, напевно, це не додає е, позитиву. Але я можу сказати, що ми грали дуже добре проти м'яча. Ми хотіли забити, що ми і зробили. Відверто кажучи, я не, не бачив якісь е, гольові моменти у Руха, але це футбол, це таке теж буває. Длинний м'яч. Е, був розторопний е, нападник. І от трапилось те, що трапилось. Да? Ми сумуємо, але вже в четвер ми граємо проти «Динамо», туди вже будемо дивитись. А так я можу сказати, що ми сьогодні е, потеряли е, два очки. Це мій, це мій коментар.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.